Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ 3, частина 3. Якова Ковтонюка справді взяли по-дурному. Незважаючи на наказ Гнідого, він на роботу не влаштовувався, зволікав. "Я для них навіть двірником не працюватиму", – погрозливо казав якось Дмитрові. Коли Нагірняк зустрівся з Гнідим та переповів йому ті слова, доки Дмитро шукав можливість передати наказ Якову, Ковтонюк часу не гаяв. Від знайомих почув, що в колишній міській лікарні працює лікарка Ірина Андріївна, яка після окупації буцім допомагала пораненим червоноармійцям і тепер нікому не відмовляє, коли хтось просить довідку про хворобу. Яшко пішов на прийом. Довідку він одержав, лікарка була привітна, ні про що не запитувала, тільки розуміюче кивала головою. Просила бути обережним, не показувати довідку без потреби, бо, мовляв, можна попастись. Ніхто не знав, що всі, кому вона допомагала, рано чи пізно опинялись у поліції безпеки. І Якова радиста не минула зла доля.